Доброго дня, присутні, доброго дня, гості, водопровідники. Сьогодні в нас якби така невеличка подія, можна назвати її урочистою, тому що а, ми зробили черговий крок назустріч нашим споживачам, назустріч нашим черкащанам. А сьогодні ми а, відкриваємо автоматизовану лінію дозування і розливу артезіанської води. З дві тисячі восьмого року артезіанську воду ми доочищаємо і реалізуємо тару споживачів. Хто із нас старший пам'ятає, що до дві тисячі восьмого року у нас був от, рядом розташований бювет, і ми видавали безкоштовно артезіанську недоочищену воду. І оскільки ця вода потребувала і не відповідала по деяким критеріям державного стандарту, то ну, у нас були, м'яко кажучи, непорозуміння з контролюючими органами, які нас спонукали виконати доочистку води, привести у відповідність до державного стандарту. Після цього ми в дві тисячі восьмому році закупили відповідне обладнання, встановили пункти роздачі, де ми зараз знаходимося, і продавали воду відповідно по її собівартості з невеликою рентабельністю нашим споживачам. Були нарікання, були побажання, ми врахували, відпрацювали можливі варіанти. Перший варіант, перший, якби наш, перші наміри були не, не зовсім вдалі. Ми е, заключили угоду з фірмою, яка поставила ну, неякісні автомати, потім з ними судились, була ціла епопея. Але в кінцевому результаті ми знайшли те, що ми шукали. Сьогодні закупили два автомати е, реалізації води. Ми вам зараз продемонструємо, яким чином мешканці можуть цілодобово е, брати, закупляти нашу артезіанську доочищену воду. Ну і, користуючись нагодою, хотів би всіх присутніх користуватися даною можливістю. Я бачу, вже є перший наш покупець сьогоднішнього дня.
Так, шановні друзі, ну, в рамках реалізації спільної програми е, міського бюджету і коштів територіальної громади спільно з комунальним підприємством «Водоканал», це фактично, можна сказати, перший пілотний проект. Слідуючі такі автомати на наступний рік будуть встановлені у мікрорайонах міста, зокрема в центральному мікрорайоні біля скверу «Юність», е, мікрорайоні Митниця і в південно-західному районі, щоб люди могли у зручний час для себе е, вільно прийти і отримати дійсно, е, як кажуть, і в давні часи завжди води було напитися можна було е, у всьому подвір'ї. Так що е, це наш спільний проект, і я думаю, що і надалі е, не тільки фонтани, не тільки реалізація і покращення якості сьогодні питної води, а й такі невеличкі, можна сказати, вже блага для жителів нашого міста, щоб зручно було користуватися в будь-який час Можна сказати, і дня, і ночі, тому що багато людей е, зверталися до нас, щоб продовжити роботу цього магазину, але ви бачите, що ми пішли іншим, іншим шляхом. І я дякую, в принципі, е, всьому колективу комунального підприємства «Водоканал».
Отакого. Активізували, подивимося, що тут є у нас на карточці. У нас є на карточці, у вас є на карточці сто літрів. Ви хочете взяти десять літрів води. Нажимаєте кнопку. Ой, о, молодець. І пішла чиста артезіанська водичка. Да? З бабусею буде щастя.
Колективний збирати, пускайте.
Да?